Чергова гучна ніч у Миколаєві. Під приціл окупантів потрапили одразу два житлові мікрорайони.
Ночью, говорит, я спала, и оно, это, взрыв такой был, что сильный бабах, и у меня чуть окно не вылетело. И все, я тогда проснулась, вышла в коридор, дым тут стоит, этот, все, побелка вся посыпалась.
Олена від ранку прибирає наслідки нічної ракетної атаки. Кухня засипана шматками бетону. Залізні двері у квартиру від вибухової хвилі вивернуло з коробкою, а у під'їзді утворилася дірка у стелі. Більше руйнування у сусідки Галини. Вибиті усі вікна, а частина лоджії впала у спальню.
Я лежала на боку, спала, и упала на меня рама окна. Больше ничего не помню, как я бежала, как дочери кричала, ничего не помню.
Ворожа ракета впала у декількох метрах двоповерхівки прямо у двір. Уражаючі елементи боєприпасу посікли фасад та значно пошкодили дах і дерев'яні перекриття. А автівки, що стояли поруч у гаражах, вигоріли вщент. Оце у вас автівка була тут?
Машина там сгорела.
Да. А яка марка, бо я не бачу?
«Жигули».
Це, виходить, у вас і квартира трошечки постраждала, да?
Ну, квартира так чуть-чуть, это только окна.
Угу. І ви трошки травмувалися, я бачу.
Ну да, стеклом.
Ще одна ракета влучила у верхні поверхи житлового будинку у центрі Миколаєва.
А сьогодні в цей двір прийшла біда, нічні обстріли, руйнування одного будинку. Один поверх повністю зруйновано, а два зазнали значних пошкоджень. Прилеглі будинки залишились повністю без вікон.
На місці прильоту надзвичайники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. За свідченням мешканців будинку, під завалами може перебувати щонайменше одна людина.
На даний час проводиться підрозділами Головного управління пошуково-рятувальної роботи. Залучено 26 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки. Ускладнюється тим, що в бетонній конструкції зруйновані вщент, і зараз будемо проводити обстеження та починати проводити роботу.
У військовій адміністрації прокоментували нічний обстріл Миколаєва. По обласному центру вгатили щонайменше 4 ракетами з перероблених зенітно-ракетних комплексів С-300. Також ворог ударив з 6 дронів «Камікадзе» іранського походження.
Окремо хочу зазначити, що на сторінках в соціальних мережах Міністерства оборони Російської Федерації вже вказано, що вони влучили в черговий штаб, який, за їх словами, знаходився у цій п'ятиповерховому будинку.
Ви, як представники преси, можете пересвідчитися, що це не відповідає дійсності. І ми вже бачили цю практику в Сирії, коли російська пропаганда завжди використовує одну і ту саму брехню. Куди влучила їхня ракета, там у них і штаб завжди.
За фактом нічного обстрілу Миколаєва поліція відкрила кримінальне провадження. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.